На Real Pro Fishing, бачите, взяв. На вафтер. За нижню губу все як полагається. Отака рибка. Тут, звісно, незручно відпускати, но отак от його. Чикс з обрива. О, погнав. <laughs> Ось такий вафтерс, бачите. Взяв. Маленький, ну нічого. Якщо є маленький, є і великий. Від Real Pro Fishing. Гачочок у нас тут. Карпрошний самий дішманський. Оп. Бачите, всю ніч простояв і все ж таки клюнув. Маленький, ну нічого. На початок це перша риба в цьому сезоні, карп саме. Оп. О, перевіряємо на презентацію. Оп. Бачите, прям на жалі. О, прям на жалі стоїть. Оп. Цепляємо стік. Стік, стік, стік. Оп. Готово. Все.